Хвилька поезії, навіть хвилина свіжої поезії Тараса Олійника, учорашній вірш. Тож підписуємося на канал, підтримуємо україномовний контент, ставимо вподобайки, ширмо відео і позитивні коментарі. Я багато в чому не правий. Не правий – це не твої справи, свій в чужих і чужий серед своїх. Воїн в серці, в душі просто голий, легко ранить кожне слово, особливо чужа розмова, та що брехнями нафарширована, ще й приправлена твоїми спогадами, здогадками і фантазіями, і легкими в житті оказіями. Лемент чуєш ілюзій нових, марень твоїх чи її погрози, прози може, можливо, поезії, мабуть, трішки її депресії. Прісно-прісно життя триває, десь вагончик метро встигає, десь вагончик десь загубить, десь запізнився, мабуть, фарт від брехні вже втомився. Крок вперед, два назад і що далі, кубик-рубик, нові деталі, новий ребус, загадка, розгадка, як в дитини нова забавка. Граєм далі свої ми всі ролі, програмуємо, входячи в долі, в душу, в серце, в любов чиюсь щиру, граєм долі, від яких вже втомились. Тут спішим, тут запізнимось, може, може зійдем з прицілу ми болі, волі світла душевної тиші, зло позаду, неправду залишим. Крок за кроком мандруємо далі, в нашій грі знов нові вже деталі, і на шаховій парті далі хтось когось виграє, хтось програє, хтось останнє, можливо, втрачає, хтось пранкує, панкує, хіпує, хтось вбиває свій час, хтось кайфує, хтось рятує, воює, співає, хтось свій чорний план знову складає. Розкладає пасьянс на півправди, карти кроплені, шанс є на марне.